Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Прийшов час вам показати, що мені вдалося нав'язати з залишків пряжі у спільному проєктові «Краса із залишків пряжі», який організувала Наталя з каналу В'язалки от Наталки. Посилання на Наталю та всіх учасників даного проєкту ви знайдете в описі під цим відео. І так, давайте ж подивимось, що мені вдалося нав'язати в лютому місяці. Так звучить так цікаво, лютий місяць. Перше, що в мене було, це, звичайно, шкарпетки. Дві пари шкарпеток ви вже на моєму каналі могли бачити. Вони приймали участь у двох проєктах: «Шалений тиждень стартів» з Оленкою Бугановою та «Магічний кубик». Така в'язальна гра, де ми рандомно в'язали свої розпочаті процеси. Підемо по порядку. І так, перша парта, пара, така ось жовто-гірчичні шкарпетки. Вони вив'язані з двох видів пряжі. В мене були залишки ось такого гірчичного кольору та ось така жовта пряжа. У п'ятку та мисок я додавала тоненьку ниточку для того, щоб воно більш, ну, щоб, щоб <laughs> довше можна було поносити. Ці шкарпетки на розмір сорок два сорок три. Вага цих шкарпеток дев'яносто грамів. В'язала я їх на спицях три з половиною. Так, відкладаємо. Друга пара шкарпеток вив'язана з трьох видів пряжі. Це в мене були залишки зеленої з вкрапленням пряжі та блакитної. І я додала тоненький жовтий мохер, і вийшла ось така цікава пара шкарпеток на розмір сорок два сорок три. Вага цих шкарпеток сто чотирнадцять грамів. Як і в попередніх, попередній парі шкарпеток, резинка два на два, звичайна бабусина п'ятка та стрічкове закриття миска. Це в'язалося на спицях номер три. Наступна пара шкарпеток в'язалася з тоненької залишків тоненької шкарпеткової пряжі на спицях два нуль.
Резинка два на два. Це перший колір. Другий колір паголюнок. Повертаємося, додаємо, додаємо перший колір, вив'язуємо п'ятку та методом хелікс дов'язуємо другий колір пряжі. Потім я додавала ще один і завершувала ось таким чорним кольором. Це пара шкарпеток на розмір приблизно сорок чотири. Але це ще не все. На своїх екранах ви бачите різнокольорову пряжу. Для шкарпеток вона не годиться, але з них вийде, з неї вийде дуже гарні сидіння для стільця. Також в цьому місяці мені вдалося з залишків пряжі вив'язати два сидіння для стільця або піддупники. Перше сидіння, яке ви зараз бачите на екрані, чорно-рожево-біле, ви могли бачити знов-таки ж в шаленому тижні стартів та магічному кубику, бо я його, це сидіння для стільця, цю сидюшку, цей піддупник саме завершила в магічному кубику. Вага цього сидіння складає сто двадцять чотири грами. Від кутка я в'язала вперше, це моя перша спроба в'язати від кутка. Ну, мені сподобалося. А ще більше сподобалося, що як коли завершуєш цю роботу, то петель становиться менш та менш. І також в цій же самій техніці я вив'язала наступне сидіння для стільця, але вже трошечки більшого розміру. Розмір першого сидіння приблизно сорок на сорок сантиметрів, а це вже сорок два на сорок три, десь так. Ну, сорок два на сорок два, давайте так візьмемо. Також в'язала від кутка по діагоналі. Така техніка мені сподобалась, я буду в ній ще в'язати. Вага цього сидіння складає сто тридцять вісім грамів. Це ви бачите лице. А це ви зараз бачите виворітню сторону цих двох сидінь для стільця. Зараз в роботі в мене ще одна пара шкарпеток. А от з нею на мене йде дуже-дуже туго. Це вже не знаю, який варіант цієї пари, бо я її хеліксом пробувала вив'язувати. І прив'язувала резинку. Це також от із залишків ось такої пряжі. Коричнево, червоно, строкату. Ця пара в мене залишається на березень місяць. Також на березень місяць ось такої цікавої корзинки в мене переходить третє сидіння для стільця. Я його тільки от розпочала.
Також в техніці від кутка по діагоналі в'яжу я на спицях три з половиною це сидіння. Ось такий дуже коротенький звіт я роблю зі своєї праці за лютий дві тисячі двадцять третього року. Як бачите, в мене вийшло п'ять готових робіт. Я задоволена собою цього місяця. У березні місяці я буду дов'язувати ще залишки пряжі. Для шкарпеток в мене трохи ще залишилось, та ви бачили, скільки пряжі в мене є ще під сидіння. Я зніму відеозвіт з проекту за цілий місяць, і воно вийде аж в кінці березня місяці. Мені ж самі цікаво, а скільки робіт в мене в березні місяці вийде? Так? <laughs> Ну що ж, любі мої, я кажу вам до побачення. Хочу побажати всім вам миру, спокою, тепла та весняного настрою. До зустрічі, любі! До побачення!